Скільки років Києву? Ну, здавалося б, простіше простого. Кожен знає – 1500. Цю дату ми відзначали, її визнала ЮНЕСКО, все нібито зрозуміло. Але знаєте, щойно починаєш копати глибше, ця знайома цифра перетворюється на верхівку величезного айсберга. А під водою справжній історичний детектив. Там і давні рукописи, і велика політика, і запекла боротьба за минуле. Тож давайте зануримось і з'ясуємо, яка історія насправді ховається за цією офіційною датою.
Ось вона, ця кругла, красива і така звична цифра – 1500 років. Вона десятиліттями вкарбована у нашу свідомість, у підручники, у назви вулиць, це офіційна, визнана світом дата. Але що як я скажу вам, що ця цифра – це результат не стільки історичних відкриттів, скільки політичного компромісу?
А тепер просто на секунду уявіть, що як наша столиця на цілу 1000 років старша. Не на 100, не на 200, а на 1000. Саме таку значно давнішу дату колись пропонували українські історики. І саме ця приголомшлива різниця і є головною загадкою нашого сьогоднішнього розслідування.
Гаразд, щоб розкрити цю таємницю, нам доведеться перетворитися на справжніх історичних детективів. Наші докази – це не відбитки пальців, а мовчазні свідки з глибини віків. І повірте, їм є що розповісти. І їхні свідчення можуть повністю перевернути офіційну версію історії.
І отут починається найцікавіше. Перший потужний доказ, який українські історики повезли в ЮНЕСКО, знайшовся у Вірменії. Так, у знаменитому сховищі давніх рукописів Матенадаран. Саме там зберігався документ, який вказував на те, що Києву не 1,5, а 2,5 тисячі років. Тільки вдумайтесь у цю прірву – ціла 1000 років різниці.
Але вірменський рукопис – це був тільки початок. На допомогу нашим історикам прийшов, можна сказати, справжній титан античного світу – грецький вчений Клавдій Птолемей. Це другий вік нашої ери. Його праці були науковою біблією для всього світу протягом наступної тисячі років. І от саме на його карті знайшлося щось абсолютно неймовірне.
Птолемей не просто згадує якесь там поселення, ні, він вказує точнісінькі географічні координати, і вони ідеально збігаються із сучасним Києвом. Але й це ще не все. Він називає це місто Метрополь, з грецької «головне місто», «столиця». Тобто вже у другому столітті, за 300 років до офіційної дати, тут було не просто село, а визнаний регіональний центр. Ну а зараз, мабуть, найбільш приголомшливий факт. Згідно з церковною традицією, сам апостол Андрій Первозваний, учень Христа, у першому столітті заснував на київських пагорбах церкву. Подумайте, що це означає? Це означає, що духовна історія Києва не просто старша за його офіційну дату, вона старша за формальну організацію християнської церкви як такої. Це ставить Київ в один ряд із Римом, з найдавнішими колисками християнства.
Гаразд, докази, здається, більш ніж переконливі. Тоді чому ми святкуємо 1500-річчя? А ось тут наша детективна історія перетворюється на гостросюжетний політичний трилер. І місце дії – штаб-квартира ЮНЕСКО в Парижі.
Тільки уявіть собі цю картину. Українська делегація прибуває до Парижа. У них на руках карти Птолемея, дані з вірменських манускриптів. Вони впевнені у своїй правоті, готові довести світові справжній вік своєї столиці. Але на них там уже чекали. І чекали зовсім не для того, щоб привітати.
І от починається справжня битва. З одного боку – українські історики з фактами, з іншого – потужний політичний тиск з Москви. Спочатку вони спробували провернути абсурдний трюк. Заявили, що ЮНЕСКО взагалі-то не святкує ювілеї міст. Це було просто принизливо для України, однієї із засновниць ООН. Ну а коли цей номер не пройшов, у бій пішла, так би мовити, важка артилерія. У залі засідань почалося щось неймовірне. Один за одним на трибуну виходили спеціально запрошені європейські експерти і просто вщент розносили українські докази. І з кожним таким виступом Київ буквально молодшав на очах. Було 2500, стало 2000, потім 1800, атмосфера була розпечена до межі, тиск був просто шалений. І ось кульмінація. Президент Академії наук УРСР, легендарний Борис Патон, бачачи весь цей фарс, кидає голові української делегації фразу, яка увійшла в історію: «Швидше йди на трибуну і погоджуйся, інакше зріжуть ще кілька сотень років». Це був сигнал капітуляції: або компромісні 1500, або поїдете взагалі ні з чим. Вибору просто не лишили. Зрозуміло, що це був чистий політичний компроміс. Але головне питання залишається: навіщо? Навіщо були всі ці зусилля, щоб штучно омолодити Київ на цілу 1000 років? Що такого цінного було в цій тисячі років, що її треба було відрізати за будь-яку ціну? Справа в тому, що разом із тисячею років у Києва вкрали цілі пласти його минулого, стерли зв'язок з імперією грізного Аттіли, применшили значення держави антів, могутньої цивілізації на наших землях. Це дозволило зручно просувати теорію про те, що Русь нам принесли варяги зі Скандинавії. Навіть імена засновників – Кий, Щек, Хорив, які, на думку багатьох вчених, мають зовсім не слов'янське походження, все це почали ігнорувати, аби вписатися в нову, коротшу історію.
Але був ще один і, мабуть, найголовніший мотив. І він стосувався не так державності, як духовності. Це була запекла боротьба за контроль над історією християнства в усьому регіоні.
Дивіться, яка проста і водночас диявольська логіка. Якщо офіційно Київ засновано після IV століття, то там ніяк не міг проповідувати апостол Андрій у першому столітті. Це просто неможливо. А отже, вся його апостольська спадщина, його першість стирається, і Київ автоматично стає молодшим релігійним центром, дозволяючи Москві претендувати на роль першої і головної.
Так що ж ми маємо у підсумку? Вся ця історія з віком Києва – це, знаєте, не просто суперечка істориків про дати. Це наочний приклад того, як минуле може стати полем битви, а історія – зброєю в політичних іграх.
І головний висновок нашого розслідування такий. Офіційна дата у 1500 років – це не стільки науковий факт, скільки політичний артефакт епохи Холодної війни. Це пам'ятник не стільки давнині Києва, скільки компромісу, на який довелося піти під величезним тиском.
І це залишає нас з одним дуже важливим питанням. Якщо навіть така, здавалося б, фундаментальна річ, як вік столиці, виявилася інструментом політики, то скільки ще таких загальновідомих фактів у нашій історії насправді є міфами, які просто чекають на своє викриття?